Дві автопригоди трапилися на Буковині протягом минулих вихідних. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, 25 січня у селі Лопушна 34-річна водійка автомобіля «Фольксваген», перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не впоралася з керуванням, виїхала за межі проїжджої частини дороги та допустила зіткнення з деревом. В результаті дорожньо-транспортної пригоди травмувались двоє пасажирок автомобіля віком 42 та 47 років. Бригада швидкої медичної допомоги доправила потерпілих до лікарні для надання допомоги. Транспортний засіб вилучено. Досудове розслідування триває. Ще одна автопригода з летальним наслідком трапилася 26 січня у селищі Красноїльськ. 35-річний житель села Їжівці не впорався з керуванням авто Audi A4 та допустив з'їзд транспортного засобу в кювет з подальшим перекиданням. У результаті ДТП водій отримав травми, несумісні з життям. Тіло буковинця поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Також на момент аварії у салоні автівки перебував пасажир, який отримав тілесні ушкодження. Бригада швидкої медичної допомоги госпіталізувала його до лікарні. Тривають слідчі дії.